Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор, поряд Ілля. На столі знову ж таки в нас Unmatched, і це коробочка sunsorigin, це Схід Сонця, який буде локалізований. Ну і в принципі тут сильно на цьому загострювати увагу не буду, тому що це вже буде другий бій з цієї коробки. Якщо не дивилися перший, переходьте ось тут за посиланням. Там Ілля мене переміг, граючи за Оду Нобунагу. І цього разу ми вирішили помінятися бійцями і подивитися, що буде, якщо, якщо спробувати побитися навпаки. А, і давайте нагадаю, що в нас тут за бійці. У нас є а, Ода Нобунага, це боєць ближнього бою, у нього тринадцять одиниць життя, він переміщується на два, і в нього є помічники, це охоронці честі. Вони теж бійці ближнього бою, в них по шість одиниць здоров'я. Ось такі в нас два, ось наш Ода Нобунага, отакий хлопець. А, і Ілля буде грати за Томое Годзен. Це боєць дальнього бою, чотирнадцять одиниць здоров'я, теж на два переміщується. До речі, я не сказав властивість Оди Нобунаги, це мастер стратегії. А інші дружні бійці в одній зоні з Одою Нобунагою отримують плюс один до значення їхніх бойових карт, тобто атаки або захисту. А у Томое Годзен це атака навздогін. І коли ворожий герой, саме герой, покидає зону Томое Годзен, то завдайте одне поранення цьому героєві. Так, добре. В принципі, ми вже готові починати. Ілля, ти готовий?
Да.
Добре, ти яким будеш бійцем? Перший, другий? Перший, так? Да? Добре, я тоді порозставляю собі бійців отак, десь приблизно. Ну і, в принципі, тепер нам залишилося набрати п'ять карт. І поки ми набираємо, можна вже ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі до цього відео і, як завжди, хочу подякувати всім тим, хто долучається до підтримки нашого каналу. Посилання для того, щоб долучитися до підтримки, є в описі до, до цього відео. Будь ласка, долучайтеся, завдяки вам в нас з'являється багато цікавих ігор на столі.
Так, Ілля, ти готовий?
Да.
Добре. Давай. Е, ну, як ви зрозуміли, гра англійською мовою, в двох словах, гра англійською мовою, вона буде локалізована українською трошечки пізніше, обов'язково до нас приїде і україномовна версія, але цю ми будемо вам перекладати.
Маневр.
Угу. Я спеціально так став, щоб ти стріляти не могла по мені, що ніхто в жовтій зоні немає.
Один, два.
Угу. А, ну да. Можеш таки стріляти по моєму, по моєму червоненькому.
Е, ну тут, ну тут немає такого прям цікавого.
Ну, думай.
Ну давай б'ю.
Атакуєш?
Угу.
Я захищаюся. Ух ти. Шлях воїна. Після бою перемістіть... А ну давай, це, це після бою. В мене захист на три. Це бойові маневри. Захист на три. Чому? Тому що в мене спрацьовує властивість Оди Нобунаги.
Так ти ні- нікого не оточуєш. Ти не можеш.
А це не про оточення. Це майстер стратегії.
Ну.
Інший дружній боєць в зоні з Одою Нобунагу отримує плюс один.
А.
Угу. А він зі мною в одній. Тобто в мене ти два проти трьох не пробиваєш. І в мене спочатку в мене.
Так зачекай, а як пробивати Томое Гозен їх, якщо в одній зоні і якщо в мене вся атака максимум на два проти негероїв?
Е, ні, в тебе там є атаки, там в тебе на сім є атака, наприклад.
Так, ну, я не буду витрачати цю сім на каких-то там приспе... приспешників.
Приспешників. <laughs> А, в мене після бою. Візьміть одну карту. Беру одну карту. Потім перемістіть кожного вашого бійця на, до двох комірок. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Так. І я, в принципі, все. А в тебе після бою перемістіть ворожого бійця на три комірки. Потім, якщо це герой, розмістіть Томое Гозен в сусідній.
Раз, два, три. І тобі одне поранення.
Угу. Е, ні, це ж тільки для героїв. Тільки герой отримує поранення.
Все, мені не подобається ця дівчина.
<laughs> Не подобається, добре.
Ні, Ода Нобунага краще.
Ну так, да, ти мене просто переміг минулої партії. Добре. Тепер в тебе був маневр і атака, тепер мій хід. Я до тебе ще не дістаю, але потрібно щось з тобою робити. Треба тебе ще, ще й оточити якось.
Нічого.
Давайте, маневр.
І я зможу тебе оточити. Раз, два, раз, два. Оточення. Тут специфіка. Що таке оточення?
Якщо два і більше герої, мінімум два, біля ворожого героя, і навіть приспішники, не приспішники, герої, не герої, тоді все одно це мається оточення, і ти граєш, в тебе карти від оточення.
Помічники, да. Угу. Так, добре. Тоді в нас буде наступна історія. Тоді.
Хто б'є? Давай почнемо з цього.
Я знаю, що в тебе там суперські карти на захист від мого Оди Нобунаги, тому буде бити ось цей мій помічник. Мій захисник честі буде, буде тебе атакувати.
Ну, давай. Давай.
Так, і в мене вогонь і полум'я. В мене на чотири він атакує, тому що тут е, плюс один. А, в тебе на два захищаюся. І в мене під час бою, якщо ворожий боєць оточений, ця карта має п'ять.
Ну, п'ять.
Я тебе п'ять проти двох, але в тебе під час бою Томое Годзен не може отримати більше, ніж два бойових поранення від цього бою. Тому в тебе все одно...
П'ять мінус два, три, але все одно два.
Да, все одно два. Тому трошечки, да, підзахистилася. А, твій хід.
Я буду, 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 буду бити Ода Нобунага.
Будеш бити Оду Нобунагу. Робиш ту саму помилку, що і я, да?
Да.
Ну давай. Намагаюся вбити його. Так, найкращий опонент. Да? І протягом бою, якщо ворожий боєць це герой, то, ці, то значення цієї карти дорівнює п'ять. А в мене прагматизм. Миттєво скасуйте всі ефекти <laughs> на карті.
Та йди.
Ми атакуєш три проти трьох. Я пам'ятаю, як я страждав, коли теж намагався атакувати Оду, Оду Нобунагу перед оцими помічниками.
Друга дія.
Да, давай. Угу.
Чекай.
А, так. Перемістіть Томое Годзен до трьох комірок. Ви можете переміщати через помічників, не через героя. Потім виберіть одне. Томое Годзен відновлює два здоров'я і отримайте одну дію.
Знаєш, що мені здається? Що вона просто не може героїв вбивати. Або там перестрибувати через них. Мені здається, вона, так сказати, а, пацани можуть, а дівчинки просто не можуть, тому що вона дівчинка. Не знаю, тому що як будто вона...
Угу.
Хоч і написано, що вона на рівні з хлопчиками б'ється, але їх на мене зовсім ні.
Угу. Ну, мені, дивись, мені не вийшло тоді сильні карти її в минулій, минулій битві, тому в мене не вийшло тебе перемогти. Давай, раз.
Один, два, три.
То ти сильно.
А, то, е, ніхто не бачив.
Я бачив.
Ніхто не бачив.
Давай, чесно граємо.
Ніхто.
Ніхто ж не бачив.
Угу.
Один, два, три.
Угу. І
І одну дію ще.
або дію, або відновлення здоров'я.
Я сказав.
Що? Дію, да?
Маневр.
Угу. Ну, добре.
Один, два.
Е, добре. Тікаєш від мене. Добре.
Це погано, тому що я не хочу від тебе тікати.
Е, маневр. Раз, два. Раз, два.
І куди ти, я не зрозумів.
М-м, так.
Раз, два.
Та да, я оце думаю, що, що як отут от зараз бути. Ну давай, раз, два, да, погоджуюсь. Давай так, щоб тут в цій зоні я був. Щоб якщо що.
І тепер ти ще один.
Да, ще один маневр буде в мене. Ще один маневр. У мене вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість карт. Так, і виходить. Що у нас виходить?
Відвернись.
Я... Давай, я відвернувся.
Все.
Так, добре.
А ти?
Що я?
А ти свої карти?
Я показав.
Не бачив я.
Буває.
Я не бачив, того, такого не було.
Раз, два. Раз, два. Раз. О, отак, буду оточувати тебе.
Не надо.
Угу.
Так. Давай я буду, буду його бити.
Ти будеш його бити. Угу. А, добре, тоді я захищаюсь.
Я б'ю?
Угу. Так, проникаючий постріл.
А в тебе?
А в мене е, стратегія. Е, він в мене в одній зоні знаходиться, тому тут два на захист. А, і після бою, якщо ворожий боєць, е, ну, в мене спочатку після бою, якщо ворожий боєць оточений, ваш боєць відновлює дві одиниці здоров'я.
Ти нічого не робиш.
Але він і так, да. Я думав, що ти мені таки завдаш поранення, але ні. Ти мене не пробив.
Я тобі одне... А, ну да.
Ні, ти мені не пробив, навіть якби пробив, я б все одно відновив би здоров'я.
І я беру дві карти.
Да, а ти береш дві карти. Проникаючий постріл проти мене не спрацював, тому що ти оточена. В тебе ще одна дія.
Капець. Маневр.
Угу.
Один, два.
Угу. Добре. Е, маневр. О! Тепер тебе тут не оточиш, да? Ладно.
Конечно. Обходь.
Ладно.
Людинко.
Раз. Раз, два. Раз. Отак.
Друга дія.
А, і другою дією в мене буде В мене буде. Ось цей синій, синій мій охоронець буде атакувати Томое Годзен. І в мене удар з розбігу. Протягом бою, якщо ваш боєць починав на, на іншій комірці, то, да, то тут в мене п'ять.
Ну, це понятно, це звичайно.
Так, а в тебе або демони, або боги, в тебе захист на чотири, п'ять проти, ой, на, на три, п'ять проти трьох я тобі пробиваю на два. І після бою візьми одну карту. Потім, якщо ви програли бій, подивіться руку опонента і виберіть одну карту, яку він має скинути.
Дай я хоча б прочитаю, що в тебе там.
Да, будь ласка, прочитай. Я навіть знаю, яку ти карту зараз будеш скидати. На жаль.
Що це таке взагалі?
На жаль, тут є карти, якими ти мене переміг минулого, минулої партії.
Ге.
Скоріше за все, ти захочеш її скинути.
Ні, ну скільки тут буде? Три? Ну, три боляче.
Да, да, там карти, які ти нічого не можеш з ними зробити.
Ну, оце краще ні. Оце я краще скину, да.
Ти оце скидаєш, да. Ну це дуже непогане підкріплення, да, дуже непогані карти, але да. Все, я походив і атакував, все. Тепер ти знаєш мої карти, да.
Тепер моя.
Тепер ти можеш планувати свої дії, знаючи мої карти.
Да.
Так.
Що, я не понимаю.
<laughs> Що, ти англійську забув чи що?
Конечно.
<laughs>
Давай б'ю.
Кого? Синенького?
Ну, тільки синенько я можу, тому що цього я не можу бити.
Е,
Я ж тільки на жовтій зоні його стою.
так, добре, тоді синенький захищається.
Захищайся вже. Це те ж сама карта.
Так. Це та сама карта. Але в мене пастка. Я підміняю цю... А, ні, навіть не... А, ну да, підміняю, тому що, тому що інакше, інакше ти знову зможеш в мене скинути карту. Не хочу. Я підмінив.
А я в тебе заберу карту.
Я миттєво підмінив. Ви можете поміняти місцями з сусіднім бійцем. Якщо ви зробили, тепер цей боєць захисник. Відповідно, три проти двох. Я зазнаю одного поранення, один Нобунага.
Ну,
<laughs> Да, не пробив. А ти, відповідно, ну, пробив, да, але, але це ти, ти не, не, не втратив.
пробив наоборот.
А, постривай, ти, в тебе там ще карту взяти після бою. Але ти вже взяв?
Я взяв. Не взяв.
Не взяв. А в мене після бою завдайте одне, пораж... одне поранення ворожому бійцеві. Отримай. Це пастка.
Ля. Ля.
Що таке ля?
Не ля.
Так, це була перша дія.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ось ця карта. Це моя остання битва. Ця атака а, може бути направлена тільки на бійця сусіднього з Томое Годзен. І грайте її в відкриту. А потім після бою закінчить... Ого! Ого! Ну це, ну, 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 ну це...
Ну, типу, я тебе підловив, да? Чи не підловив?
Да, ти мене підловив, тому що в мене тільки одна карта на, на захист є. А, і це буде дуже боляче, тому що а, ти не оточений, і я не зможу відновити собі здоров'я.
Шість. Ну да.
Миттєво, просто однією картою, однією атакою шість. Половину життя. Плюнь! Оді Нобунагі.
І після цього закінчить свою.
Ти закінчив хід, да. Тобто...
І, але це і була в мене друга.
Да, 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 абсолютно вірно.
Ну і що? Шість, шість, шість.
Фух.
Як тобі таке?
Це було дуже боляче, хочу тобі сказати. Я думав, я пасткою зможу щось тобі зробити, а навпаки.
І я тебе підловив.
Ой, зроблено, добре, маневр.
Що, відступаєш? Перевести дух?
Та да, щось треба з тим робити.
Хе-хе.
Раз, два. Угу. Да, я якось, якось...
Не оточиш.
Та ні, от, от, от точити то я зможу.
Але не в цей хід.
Чому? Я можу, я можу підсилити.
А навіщо тобі це робити?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
І що?
Раз, два, раз.
А? А?
Все, мої будуть бійці битися, і тепер ось цей синенький буде тебе бити.
Ну, давай.
Ну, і це сонце і місяць.
Ну, ну я забув, блін.
Да. А, ти ж бачив мої карти обидві.
Та я забув.
Да. Що воно говорить? Протягом бою, якщо ворожий боєць оточений, ігноруйте його значення оборони. І я атакую на три, тому що я в одній зоні. Ти три собі прибрав?
Да.
Добре. Все, твій хід.
Маневр.
У мене одна карта лишилася.
Один, два.
Угу.
Одна карта каш.
Да.
Дякую. Я не знаю, яка.
<laughs>
Підсилюю на три. Один, два.
Угу.
А ні, три подалі від тебе. <laughs> З моїм то життям.
Угу. Стоп. Ми знаєш, що не відіграли?
Що?
Коли я відходив, ти був в жовтій зоні.
М. Угу.
Я відходив, мені полетіло навздогін, да.
Тобі одне.
Виправилися.
Що це? М.
Що? Ну, я не знаю, як воно перекладається, я забув.
А де ти був? Ти тут був? А, ти тут був.
Да.
Першою ти сюди мене? А чи отут ти був, да?
Я підсилив.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, да. Угу. Ти атакуєш мене?
Да.
Е, атакуй. А, п'ятеро проти тисяч. Після бою, якщо Томое поряд з ворожим бійцем, ви можете скинути будь-яку карту, щоб, щоб повернути цю карту собі на руку. І мені... Плюнь! <laughs> Одиничка. І я не можу зараз вийти, тому що я просто загину. Ха-ха! Слухай, другий бій поспіль буду, буду програний, буде програний тобі.
Ага.
Е, маневр.
Я просто зрозумів, як за неї грати.
Добре. Е, да, я не можу відійти, тому що я просто помру. <laughs> Все. Раз, два, раз, два. Ну, шансів в мене небагато з урахуванням. Роблю ще один маневр.
А може ти вийдеш та й все?
Е,
<laughs>
раз, два. Е, а, я, я отак робив. Раз, два, щоб, щоб, бути, щоб тебе оточувати. І біжу. Раз, два. Е, біжу до тебе.
Все?
Е, все.
Я тебе можу бити?
Да.
Давай.
Захищаюсь.
Я, ну, наскільки я поняв цю карту, то я тебе вбив. В тебе п'ять, ну це все одно.
Е, миттєво. У мене не п'ять, у мене три.
Ні, в тебе п'ять, ти перейшов. А, ні, це в минулому раунді.
Ні-ні-ні. Е, так. Е, Томое Годзен може помінятися місцями з сусіднім бійцем. Сусіднім. Е, ти, ти ж його атакувала?
Да.
Но він не сусідній.
А.
Після бою завдайте одне поранення сусідньому бійцеві.
Чого ти не сказав, я маневр зробив?
Ну от, adjacent.
Ну я ну... Візне... Боже. Е.
Я захистився, на, на, на три захистився. В тебе ще одна дія. Атакуй.
Та ні.
Ну, атакуй, я тобі підказую.
Реально?
Да.
Покажи в камеру. Я думаю, ні. Я думаю, ти брешеш.
Атакуй, я тобі підказую, атакуй.
Та ти брешеш.
Я вже навіть спиною до тебе став.
Та, та ти брешеш.
Серйозно.
Ти брешеш. Я тебе вбив.
Ну.
Я думаю, просто в тебе зараз на три і в мене на чотири.
Ну, якби в мене було на три, то ти все одно переміг би. А в мене, а в мене немає захисту на...
Да, я ж кажу.
А чого ти тоді чекав? У мене немає захисту більше, ніж на три. Його не існує фізично. В тебе атака на чотири.
Чого ти, чого ти думав? У мене не, не, не існує в мене захисту на більше, ніж на три. Жодної універсальної карти немає, і атака, ну, і максимальний захист в мене синенький на три.
А, нормально. У мене максимальний захист чотири.
Тепер цей загинув. Ну, що я можу сказати? Пух. Ну, Ілля красунчик.
Угу. А знаєш чому?
І в першій, і в першій партії, і в другій, що?
А тому що треба весь час тікати від е, твоїх помічників. Коли ти, е, підход... Коли вони підходять до тебе або вже близько до тебе, тобі прям треба тікати.
Ну, я отут зробив помилку, насправді.
Тому що.
Давай, давай відверто. Я отут зробив помилку з пасткою. Якби я цього не зробив би, то в мене б я, мені б не влетіло. Ну, окей, ти вбив би мені помічника.
Чому я бив би?
Ну, тією картою на сім атакою.
А. Так я б не бив би його.
Ну,
Я не б... я, я ж сказав раніше, що я не буду бити.
ну окей, може, да, і не бив би. Але, але там була моя помилка, що я оцю пастку використав е- і... А!
А ти міг не мінятись.
М?
Ти міг не мінятись?
Міг не мінятися. Тому що тут сказано про те, що... Давайте ще раз подивимося, як вона грається. А, ваш боєць може помінятися місцями з сусіднім, да, він може помінятися, а може не мінятися.
Во. Ну, взагалі, знаєш, ця дівчина, вона саме на відкриті карти. Тобто, ось тут, типу, зона. Е- відіграти в цій зоні проти оцього, оцих дуже важко.
Угу.
Відіграти на червоній синій зоні дуже легко. Ну, тут ми не сражались.
Угу.
О, до речі, ось тут можна тебе обстрілювати. І, наприклад, якщо б я б тут би стояв, би це один колір.
Це от, отут би, да. Це ось червоні.
І да, ну я ж кажу, червоні стояти ось тут, і якщо в тебе одне життя, то ти просто вийти не зможеш, я би тобі стріляв би.
Да.
Тобто, в принципі,
Так і тут я в пастку вже потрапив, тому що в мене одне життя, я вийти не міг, я одразу б загинув би.
да.
І тому я просто побіг. Да? У мене одна карта була тільки на, на захист, оце миттєвий е, удар з розгону, да.
Удар з розгону.
І все, все, що я міг протиставити проти тебе.
А, дуже крутий удар на сім.
Да, дуже крутий.
А, предостатньо.
Мені тоді він не прийшов.
Мені вона б не вийшла би. Сто процентів.
От, а мені, мені минулої партії жодна не вийшла, тут дві такі.
А я тут, до речі, полікувався би наступним ходом.
Угу. Ну, да.
Ну, краще в тебе шансів не було.
Да, насправді, насправді, да. Тут, тут моя оця помилка ось ця, ти її круто відіграв, насправді, реалізував цю мою помилку, молодець, як справжній самур... са... самурайха.
Ось така в нас Томое Годзен, переможеця цього бою. Минулий раз Ода Нобунага переміг під керівництвом Іллі.
А тому що я тоді тебе зміг оточити.
Так і я тебе зараз оточував.
А ні, ти не міг, тільки ось тут один раз, все.
Да, да, отут, отут, да, я, я погоджуюсь, що ти мене загнав сюди прям в пастку і все, я там в тій пастці нічого не міг зробити. Погоджуюсь. Насправді, да, ну, от такі, от така в нас вийшла партія з коробочкою. Нагадаю, це Схід Сонця, вона буде локалізуватися geekach трошечки пізніше, а зараз є можливість пограти нам в англомовну і показати насправді, що собою являє. Насправді мені подобається і, і вона, і ну, мені сподобалося не скільки модельки, мені навіть бійці дуже подобаються, ідеї, які закладені.
Модельки.
Тут мені подобається, що він сам не атакує, атакують його.
Зачекай, а це з чогось?
Ну да, це з легенд про самураїв.
А, ну, це типу фільми чи що?
Ні-ні, це, ну, це з легенд. Ода Нобунага, це легендарний боєць.
Ну, Ода Нобунагу я знаю, я десь чув.
От.
А
Ну, Томое Годзен я не чув, але, скоріш за все, теж звідти десь може загуглити, подивитися. А, тому мої помічники, тобто я зіграв цього разу не зовсім правильно, тому що мав грати через помічників виключно, тобто вони, я мав би їх тільки підтримувати, а били б, атакували мої помічники.
ти минулий раз е- давав собі, так сказати, оточувати, а я не давав собі оточувати.
Угу.
Ну, це таке.
Ну, добре. Добре. А тут вона реалізувала себе як дальнобойний бієць, далекобійний, і як боєць ближнього бою, коли останню битву на сім, на сім зіграла. Добре, на цьому будемо завершувати це відео. Ставте вподобайки. Ілля точно заслуговує другу поспіль перемогу в, в нов-, для нових для нього героїв. Це круто.
А тобі треба вподобайки, щоб, так сказати, поліпшити цей.
Поліпшу, не хвилюйся. <laughs> Я поліпшу. <laughs> А, і, відповідно, підписуйтесь на канал, якщо, не дай Боже, ще не підписані на наш канал. Залишайте коментарі і побачимося в наступних відео. Пока-пока.
Пока-пока.